Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, мій сільський блог про те, як живу я, моя сім'я і моє господарство. Так що вечір в хату, справляюся по господарству. Рішив коротесенький зняти відосик, а то останнім часом займаюся цим збором, навіть вже перепутав день і ніч і навіть не знаю, яке сьогодні число. Ну, але господарство, воно чекати мене не буде, працювати приходиться, тобто все у нас в нормі, як би там не було, що не було, справляємося, як воно робилося і раніше, тому що дуже багато займає ще з часу робота відповідати на, так сказати, на дзвінки відповідати, а також у Вайбері, у WhatsApp. Питання по автомобілю, це реально я, коли Баскевич Андрій знімав відео і збирав, він на один автомобіль, вони купили два, і реально казав, це просто капець. Я не думав, що це так важко. Тобто людина може це поняти тоді, коли вона сама реально із цим стикнеться. Дуже багато подвохів, дуже багато обманів, дуже багато неправдивої інформації в інтернеті, в Гуглі, заманчиві такі всякі там обяви, і ти дзвониш, і можеш купитися і попастися. Ну, так само, як є і там по поросятам, да, є обяви, там, заброніруйте, заплатіть наперед, там, т.д. і т.п. Ну, тобто факторів дуже-дуже багато. Про що це говорить? Про те, що коли людина там говорить про якісь речі, що там ти кошти там витрачаєш на себе чи ні, ви припухли, всі збираєте кому тільки не ліньки, вже свинопаси збирають. Ну, кожна людина суде по-своєму, а я переламую себе і знаходжу, так сказати, в собі силу волі і роблю це далі, тому що хочеться дойти до тієї мети. Я знаю, що ми дійдемо, все покажемо і зробимо, і віддамо те, що потрібно. Тому що якщо кожен прийме позицію «моя хата з краю, нічого не знаю», прийдуть і живо нас закопають. У нас виходу немає. У нас або перемогти, або померти. Смерть або воля. Тільки так, да, жалко дітей. Ну, але то таке. Тобто все ми до всього ми дійдемо і так само по господарству. Та сама ситуація. Кому війна, хтось розказує, в когось краще МТЗ за куботу, хоч ніхто з ним не спориться, в когось свині кращі, хтось хімією годує, ніхто нікого не заставляє. Кожен годує так, як може, реалізовує, ніхто не скривається і робить так, як потрібно, бо дуже багато випадків є, говорять одне, а роблять по-іншому. І, мабуть, Мабуть, всього-навсього процентів патріотів України це 20%. І ще не дана ситуація, мені дуже обідно, коли спілкуєшся із хлопцями з-за границі, і коли, каже, там ті поляки, ті самі чехи, американці, німці збирають кошти на допомогу, а наші люди на цьому роблять бізнес. Ну, звісно, буде обідно, тому що люди від себе відривають. І на даний момент ситуація, яка була і спочатку, і зараз, це зовсім різні речі. І зараз навіть і автомобіль загнати, по-перше, якщо вивезли все толкове, дуже важко і знайти людину, яка цим займається провірено. Так що будемо працювати через Вікторію. Тільки через Вікторію знайшли ми там начебто 230 тисяч гривень, повинні поїхати подивитися, зняти відео, показати. Потім хлопці там скажуть, скільки треба буде за те, що вони переженуть, тобі ж на розходні матеріали. О, ну а потім вже будемо дивитися, покрасити, зробити ТО, якось так. Якщо цей автомобіль підійде, все-таки будемо відштовхуватися Л200. Одна болюча тема у Шелудька – зібрати на автомобіль і все-таки зібрати на той, який просять хлопці. Не той, на який ми можемо, а на той, який вони хочуть. Ну, хочуть повноприводний, тому що кажуть, такі баюри, що реально просто не проїдеш і треба повний привод. Ну, а як я не дуже розуміюся, але дякую, дякую всім. Із Польщі, Богдан, тобі величезний привіт. Підтримує, скидає силочки на продажу автомобілів і багато-багато інших, дають координати, там до кого можна подзвонити. А до Андрія подзвонив, каже: Андрюха, хто тобі приганяв? Він каже: ну вибач, я не хочу тобі говорити хто, тому що скрізь є свої нюанси. Тобто, якщо людина не рекомендує, значить не все так гладко, не все так сладко. Отак і по життю. Але ми судимо по собі, ми довіряємо, ведемося і можуть нас наказати. За малим не попав я в просак, дякуючи Вікторії і дякуючи її чоловіку Сашку, тому що люди знають цінову політику, і коли гарна картинка і все класно, ну трошки може бути не так. Але кожна людина повинна осознавати, якщо вона попала в просак чи там могла попасти в просак, осознати і подякувати тим людям, які не дали тобі впасти в яму. Так що, друзі, якось так. По свинарству. Чи виростуть свині, поки приїде Леся Петрівна? Та думаю, що виростуть, і будемо вже реалізовувати помаленьку. Питав, по чому свині у нас в регіоні. Сьогодні приїжджав до мене той чоловік, який забирав у мене бабу Машу. Бабу Машу ми просто здали на переробку. Ну, забрали ми за неї копійки, тому що сало воно не годиться, шкуру знімають, білують, і шкура йде на перетопку, чи сало, за підшкірний жир йде по 25 гривень на перетопку на підприємство. Ну, а м'ясо пішло на фарш, на переробку. Так що якось так. Ну, суму казати не буду, будете сміятися. Ну, але Дякую йому, що поміг. От, і питав за ціну, каже, 70 гривень, і то, каже, свиней, каже, у нас зараз хватає, базари стоять. Тобто в людей немає грошей. Що значить це говорить? Що ще раз хочу подякувати тим людям, які від себе відщипують останнє і допомагають нам у зборі коштів на автомобіль. І таких дуже багато зборів, і таких людей дуже багато. І кажу, у нас мета одна – перемога. Іншого нам не треба, тому що по-іншому ми просто жити вже просто не зможемо. Я ж кажу, день такий, туди-сюди там поспілкувався, ще з однією жінкою познайомився, також у неї загинув син, також вона волонтерує. Ну як, у них там спілочка своя, там де до Оксани ми їздили, роблять різні речі, шиють там білизну хлопцям, передають в різні бригади. Дуже багато було інформації, але це вже було все після відео. Я думаю, що все-таки я зніму, покажу, і люди повинні знати, хто допомагає, хто віддає своє життя, свої заробітні плати задля перемоги. Так що, друзі, якось так. Є багато добрих і щирих людей, вони надихають. І дякую Богу, дякую Ютубу, що я їх знаходжу. І разом ми будемо команда однодумців. Да, є різні, але все буде так. Так що всіх буду тримати в курсі справ. Все буде добре. Хочу подякувати ще одному підприємцю Антону Гуленко. Також він долучився до збору. Це компанія Мініферм. Антон Гуленко є в групі, він продає все обладнання. Кстати, це він мені присилав кормушку гроба беушну, дуже хороша, але я без зволоження використовую. І різні-різні речі. Також воно кормушка, отакі вони виробляють, нові, з нержавійки. Да, все ще дорого, ну, але по-іншому ніяк. Треба працювати, тільки працювати. І коли будемо працювати на обороті, будуть зароблені кошти, і ми зможемо від них відщіпувати і допомагати нашим хлопцям і нашим близьким. І головна задача — не складати руки, працювати далі. Продали, назад поставили, рештку десь, якщо є така, її є куди приліпити, заплатити за світло, купити штани і допомогти нашим Збройним силам України. Ну, а також хочу зняти відео про кабанчика. Все-таки ще один залишився, може кому надо. Той чоловік, який мені обіцяв, що перезвоне, так він до мене не перезвонив. Жалко відрізати йому сімінники. Оце він каже, да. Такий хороший хлопчик. Тікай, іди сюди. Да. Отакий хороший хлопчик. От. Так що кому потрібний хрячок, 3000 гривень можна забрати. Але не на кабана. На кабана я можу почистити і годувати його на відгодівлю. О, не оставляти таких дрищиків собі, а оставити саме більше. Ми залишили самих більших кабанчиків і продали. От, теж один із таких, я думаю, вже в районі 24-25 кг. От. Так що кому потрібно, номер в описі, там де номер картки для збору коштів і номер телефону буде Оксани, яка робить там свічки окопні, Супчики сушать, овочі для хлопців, шиють там різні речі. О, там є номер вайбера мій, можете написати мені, я потім вам відповім або перезвоню. Так що на цьому все. Буду завершувати відео, буду працювати далі. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Он уже пішов в роботу. Всім добра, всім пока-пока-пока.